Практично весь робочий тиждень Україну поливатимуть дощі. До того ж, п'ятиденка, ймовірно, виявиться досить холодною, як для середини травня. У понеділок, 13 травня, в Україні майже по всій території пройдуть невеликі дощі. Але будуть і ті регіони, які опади оминуть. А саме, західні області, окрім Тернопільської. Харківська область. Вночі температура буде на мінімалках. Холодніше всього вночі буде на заході та півночі, в межах 3-5 градусів. Така ж температура, наприклад, буде реєструватись у Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій областях. В центрі вночі буде тепліше в межах 4-7 градусів в залежності від регіону. У більшості південних регіонів, окрім Одеської області, де нічні температури будуть в межах 7-9, вночі буде не більше 6-8. Такі ж цифри, як на півдні, будуть вночі і на сході. Днем холодніше всього буде на півночі, у Чернігівській та Сумській областях в межах 10-12 градусів. На заході, попри низькі нічні показники, днем буде до 16-18 градусів в залежності від регіону. На сході та півдні в більшості областей 14-15. Хоча в Криму варто очікувати рекордні 19. Що стосується Києва, то вночі буде хмарно з проясненнями, без опадів, 4-6 градусів, а вдень можливий невеликий дощ, 11-13 градусів. У вівторок, 14 травня, дощі в Україні змістяться, зупинившись лише на півдні та сході. Короткочасні опади пройдуть. На півдні – Крим, Миколаївська, Одеська, Херсонська області. На сході – Луганська, Харківська, Донецька області. На південному сході – Дніпропетровська та Запорізька області. Вночі температура повітря залишиться такою самою, як і в понеділок, 13-го. Причому схожість буде 1-1 за винятком Харківської області, де вночі, ймовірно, через дощі очікуються мінімальні 3-5 градусів. Вдень температура трохи опуститься на кілька градусів порівняно з попереднім днем. На заході буде практично до 15. Виняток – Закарпатська область, де повітря прогріється до 21. На півночі буде трохи тепліше, до 13-14 градусів. На півдні теж максимально до 15, хоча на Одещині ймовірні і 16 градусів. У центрі та на сході теж буде тепло, до 15. А у Донецькій та Луганській областях температура зрівняється з Одеською – 16. У Києві вночі буде без опадів, 4-6 градусів, а вдень суха погода збережеться, ймовірні 13-15 градусів. У середу, 15 травня, погода буде схожа на погоду в попередні дні. Нічні температури середа відхопить від понеділка, 13 травня.
А картина з опадами нагадуватиме вівторок, 14 т. Так, уночі на захід повернуться ті самі 3-5 градусів із заходом, наприклад, у Хмельницьку, Вінницьку області. На півночі та в Харківській області будуть такі ж показники. У центрі вночі буде до 6, на сході, Донецька, Луганська області, до 9-10 градусів, на півдні вночі в межах 6-8, в Одеській області 7-9 градусів. Вдень буде у більшості регіонів 13-15 градусів, на сході до 16, за винятком Харківської області. На півдні теж буде холодно, до 13-15 у Криму, в Одеській та Миколаївській областях до 17. Рекорди битиме Закарпаття, де максимально очікується до 21. Щодо дощів, то короткочасні опади можливі 15 травня. На півдні – Крим, Херсонська область. На сході – Луганська та Донецька області. На південному сході – Дніпропетровська та Запорізька області. У Києві вночі 15 травня опадів не очікується, 4-6 градусів, вдень теж буде сухо, 13-15. У четвер, 16 травня, в Україні явно потеплішає і навіть уночі. Причому першість за високими плюсами заберуть собі західні регіони. Тут уночі буде в більшості областей 5-7, вдень 19-21. На Закарпатті буде ще тепліше, вночі 8-10 градусів, удень 20-22. Цікаво, що так тепло не буде навіть на півдні. Незважаючи на нічні 8-10, удень тут буде 16-18, хоча на Одещині буде до 19. На сході температурний режим буде подібний до півдня. При цьому короткочасні невеликі дощі можливі місцями на всій території України, за винятком західних регіонів. У Києві вночі буде без опадів, у межах 5-7 градусів, а вдень все ж можливі дощі, як і в більшості регіонів, 16-18. У п'ятницю, 17 травня, тепло, яке прийде в Україну днем раніше, збережеться. Причому стовпчики поповзуть вгору не тільки на заході, а й по всій Україні. Вночі у більшості областей буде 5-7 градусів. Найтепліше буде на півдні, вночі в межах 8-10 градусів і на крайньому сході до 9. Вдень температура буде більш однорідною. На заході буде 19-21 градусів, на Закарпатті – до 22, на півдні – 20-21 в залежності від регіону, у Донецькій області та в Криму – до 20. Найхолодніше буде на півночі, Чернігівська, Сумська області, та на сході, Харківська область, вдень максимально 17-19.
Опади пройдуть у наступних регіонах. На заході – Закарпатська область. На півдні – Крим та Херсонська область. У центрі – Полтавська область. На південному сході – Запорізька та Дніпропетровська області. На півночі – Сумська та Чернігівська області. На сході – Харківська, Донецька, Луганська області. У Києві усю добу буде без опадів, вночі 5-7, а вдень 20-22 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!